Нормально. Пропускаємо.
October 3rd. Intel confirmed Aidid's top brass were meeting near the Olympic Hotel.
А як? Ага.
Command gave the order to take the
Ну ладно, подивимося ще раз. Це користь.
Диви, яка трава, ти бачив?
Угу.
Це про рендер, але на двіжку все одно.
Ну да.
Signals to the militia that we're coming!
Ти міліша.
Ура!
Так, тут можна хоч пропустити? Чи це вже не пропускається?
Ні, це вже. Це, по-моєму, та, що.
Добре.
Графончик солідний, як не крути.
Та, деталізація радує.
Дуже гарно, да.
Деталізація. То якщо такий буде Battlefield новий, о-хо-хо!
Та у Battlefield і зараз деталізація, дай Боже, там.
Ну та, ну тут подивись.
Ну тут текстури сильніші, я не спорю. Вони аж, сука, зернисті із-за того, що настільки продеталізовані.
Мене ж очі розбігаються, та. RPG.
RPG!
Storm 1 cleared for landing. Roger that. About damn time. Prepare for landing. 2 feet. 1 foot. Down. All units, we are on
Ура!
Нарешті, блядь.
the ground. Establish your perimeter quickly. We've only got 30 minutes, so move fast. We'll cover the high ground. You guys take the street. Hostiles in the building.
Так, чекай, я трошки забув, блядь.
Take your corner.
Що ти забув?
This is McKnight. Uniform 6-4 approaching the staging area.
Як тут щось цей.
Super 6-4, troops deployed. This is Super 6-2, troops are on the ground.
Керувати трохи.
Треба включити одиночний вогонь.
Overhead pattern to provide sniper cover. Approaching the target building.
Це я помню.
Уже знизу стріляють?
Таке придушення, блядь. Та походу.
Більше нікого, чи хтось є, тут снайпер якийсь, я помню, був.
Стріляй, стріляй, снайпера. Я спустився на цей поверх нижче.
Я просто забув оце G. Це щоб мені тут цей хилиться. Він вообще щось стоїть на місці, блядь, цей урюк, ладно.
Я поняв.
3, 4 це гранати. А 3 це дим, походу, чи що це за гранати?
Ну, та.
А 4 це хаєшка. 5 це перев'язка, да, себе? Так, ти тут зачищав чи ні?
Та, трошки зачищав, треба спускатись вниз.
Внизу вон урюк, я помню, сидить постійно. Вони трошки заскриптовані вже запам'ятали.
А як же ж?
Воу-воу. Обережно.
Блін, тут іще є. Звідки він тут взявся?
Забрали його?
Та забрав.
Вони такі тут гавнюки, вони сидять тут за укриттями конкретно. А тип стоїть наверху, блядь.
Та хай стоїть. Чи ти думаєш, ми без нього не зможемо пройти?
Може, воно далі не піде? Катсцени. Я не знаю. Так, типа.
<laughs>
Один з другим. Схрестились та. Уа!
Ну давай його щось там подгоним, чи що, я не знаю.
Ножкою пострельні. Та ні, не надо, я жартую.
Чого ні? Гранатку легенько кину. Як там базарить? Йоу-йоу.
Як базарити?
Не знаю.
То я, по-моєму.
Де, у нас soldier down. <laughs> Ну.
Ти його вбив?
Friendly fire є, якщо що. Давай, йдемо, йдемо потихеньку.
Ні, та я понял. Нам вниз там чи куди, да?
Та вниз, вниз.
І подальше отсюда, я понял. Тут нема цих гнід? Ні, нема.
Це вже треба на вулицю виходить. І обережно, бач, особливо там, от на тому парапеті, короче, ховайся.
Я от краще аж тут буду у дверях, блядь.
Попробуй на дверях.
Треба швидко їх перестріляти всіх. На першому поверсі багато. Добре. Вон біжать на другому, на парапеті там. На балконі, на балконі.
Да-да-да, зараз.
Третій поверх.
This is Romeo 6.
Все, отак от. Easy, easy. Real talk. Вони відходять.
The target is a white
Та я тоді вже заїбався трохи, коли ми цей.
Enter the building.
А зараз трошки цей. Постріляти. Проклікувати треба трошки.
Та-та-та.
Прощупувати почву, та і все буде добре.
Вау. Go, go, go.
Тут зараз теж трошки буде момент стрільби.
Ну вон вони біжать.
Там снайпер, я знаю, є. Справа. В домі. Чи РПГшник, точніше.
See the white car out front? That's our target building. Into the building! Go, go, go!
Ага, забрав, та?
Та-та-та, я помню цю скотину. А тут є, типу, іще.
Все наче.
Тут диви, в прицілі ще сонце отражається, якщо якось стать, то в мене якась цей. Бліки тут, я вахую.
То може фонарик тебе світиться.
Ну це теж, типа, але. Типу, деталізація прям, ну, конкретна, я не.
Питань нема.
Арена Breakout якась мультяшна на цьому фоні. Блять, де він стріляє справа десь?
Все, забрав. Ось ось ще один бігає. Патрони треба?
Та ще. Да, треба, по факту, да.
Так, як там? G чи що?
Це ти що, нажав G?
G.
А я можу тобі, по ідеї, бінтов дати.
У мене 6 штук, я думаю, не треба буде. Ля, що робиться тут?
Та обережно, тут головне не померти, блядь.
Рукопашна.
Тут, я не знаю, як тут.
Та потихеньку треба просто. Не бігать як.
Поперед прицілом головне, щоб вони не бігали. Свої маю на увазі.
А.
І я, щоб не біг, та й все буде добре.
Я думаю, що нічого страшного не буде, якщо ти його підстрелиш.
Та, типа, да.
Search all rooms на другому поверсі і типу, як це?
Вверху десь чи що.
Спасти заложників.
Побіг урюк. Блядь.
Ой, блін.
Бляха.
Там їх багато, блін, щось. А, там мене та-та-та, з кулемета сняли.
Кулеметник. Чекай, щас я тебе маю підняти як. Блядь, чекай.
Піднімай.
Да.
Дим, може, кинь.
Ой, блядь, не то.
Tossing smoke! Providing need fire support!
Блядь, ну це, конечно, вони тут теж научені тварі.
Що, через дим стріляють?
Да, а то йди сюди аж, будь ласка. Не йди туди пушить, мабуть.
Так я не пішов.
Добре, добре.
Це нормально, йдем. Йдем сюди, йдем по коридору цьому, по внутрішньому.
Добре, та-та-та. Питань нема, добре, добре.
Чи тут немає? А, тут далі нема проходу.
Ні, та там, ну тут кулеметник був, але може бути, може бути.
Можна сюди вийти, гля. Можна сюди зайти.
А. По-хитрому, да, да? Близько тут є. Блядь, мені треба захилитися.
Хилься, хилься.
Хилюсь, хилюсь. Все готово.
Вліво треба. Так, тут мінус.
Тут до хера, блядь, чувак. На другому поверсі багато дуже.
А як же ж?
Блядь, не підстрелив зараз.
Заходь сюди, заходь сюди, наліво заходь.
Та-та-та, зараз, зараз я. Хотів дострелити вже гавнючка.
Ага.
<laughs> Тут отсюда можна попрацювати з досок цих. Убрать трошки преграды. А їм тут не видно тебе так, поняв?
То там наші, походу.
Тут просто ще з закоулка вискакують.
Скакують. Треба знайти ще сходи.
О, коли...
Я думаю, їх заспавнити десь більше, чим необхідно, не може. Ми, якщо перестріляємо всіх, то вже буде легше. По-моєму. Ну от, по-моєму, вже і все нема.
Напевно. Та ні, та тут ще будуть вони в коридорах там. Ну. Вон вискочили ще на першому поверсі. Де він взявся там?
А. Де сходи, блін?
О, справа хтось тут ще є теж. Є він, да? Це він і був.
Та-та-та.
А ці типи стоять щолкають, блядь.
<laughs>
Ти що, сука? Ще йдемо потихеньку на сход. Сходи не тут, по-моєму, були.
Та уже.
А ні, тут.
Ні-ні, все ж.
Зліва вон хтось зверху.
Стріляй.
Скотина якась.
Ти диви, вже до тебе прям прийшов. <laughs> Де воно взялося? Вони просто спавняться ніоткуда, це бісить.
От заспавнився тут, капець.
Він з воздуха взявся, блядь. Це саме більше драконить. Блін. Треба виходить якось. Там за аркою, помню, туди би гранату дати.
Ох, і заскриптована фігня, я в шоці. Уже хтось знизу стріляє.
Я тоді буду дивитися поки знизу.
Ого, кулеметник там розбушувався. Ой. Тут так попадає по мені. Знизу, знизу, знизу.
Та він заїбав, блядь, де?
Ні, нема?
Та нема, вона ж тут як шарча, сука, підбігає. Десь справа, він справа десь по ньому, походу, тулить. Може, він вже через двері, сука, хоче попадати, я не знаю, через стіни вже лупять чи що.
Через двері точно стріляють. Ого, блін.
Ми просто теж, типа, тут треба, може, проходити як в Ready or Not.
Граната. А.
Багато типов. А.
Граната.
Я хилюсь. Тут у мене в комнаті, чи ми туди не йдемо?
Ні-ні, сюди, сюди, сюди.
Давай, давай.
Хтось гранати кидає.
Треба.
А що таке?
Шо?
Civilian casualties.
Зроблю.
Давай, в'яжи.
Все, є. Готовченко.
Ну, хоча б якісь би чекпоінти були, чи що зберігалось би хоч щось.
Ні, це хардкор, хардкор.
Стріляють з тої двері.
Вони з тої щелі стріляють, а ти не можеш сюди підійти. Ні-ні-ні. Ти почнеш стріляти, ти уб'єш когось із них. Ну, із заложників, блядь. Знизу воно бігає. Що ти там забув, старий? Ну йдем підійдем там трошки. Факту треба. Вже через стіну тулить, блядь. Нікого нема.
Ще живучі якісь, аля. Якісь потужні.
І ще тут один, по-моєму. Чи вже все, чи вже потужний все.
Вже все.
А де потужний вже нема?
А типу. <laughs>
<laughs> Давай, контрол! Да, тут би чекпоінт би пасував би насправді, ну. Ще один, да, 6, о.
Ні, всього 10 треба. І ще.
Ну я поняв, да, 6 ми вже зробили. Так.
А.
Певно, перевяжусь, тому що я відчуваю, що тут уже далі можуть попадати.
Надо, щоб я був зелений, зелений.
Угу. Патронів дві обойми залишилось.
Та? Да, подожди, якщо що, я буду йти першим, та і все.
Тебе багато ще?
30 і ще 107.
А, ну йди.
Та, багато, багато.
Іди, іди.
Тут уже криють. Так, заходимо сюди, тут можна побити поки. Якщо що, заходь в хату. Ліхтарик той до сраки. Не.
Та потихеньку йдемо вже, що.
Вон заложники, давай. Ладно, всіх потом пов'яжем, да?
Яких?
Там вон були в той комнаті.
Ні, в'яжи, в'яжи, в'яжи.
Добре.
Я не бачу просто.
Хай тут ще гавнюк сидить. Все, є, тепер можна в'язати, да. От з той комнати, куди я гранату кидав, там от вони стріляють крепко. Навпроти нас яка, отам де.
Так там заложники може бути.
Можуть бути, да. Ну я під двері кинув гранату, не цей. Нам надо сюди заходити. А, тут тупик. Ладно. Тут мясо, мясо. Вот два заложника ще, все нормально.
Окей.
Вяжу, вяжу. Та давай. Але тепер треба розібратися з тими, що там.
Так.
6-4, green light.
Чи ні?
Ready for extraction.
А, екстракт.
Та ні, думаю, що не треба.
That, Kilo 1-1. Convoy's on its way for extraction.
Але там от цікаво, там є вони? Да, є, я бачу.
Кидай гранату, якщо є що залишилось, кидай.
А.
Large groups of militia approaching the target building.
Що там?
Hold position, треба вниз спускатися.
А вони зараз будуть бігти, мабуть, багато цих.
Ну давай сідаємо, я буду з другого поверху стріляти. От спускаються рейнджери.
Рейнджери вот, да. Та надо вот их убрать, що вони там стріляють. Все, вже нікого тут, блядь.
Я поки не бачу, де вони.
Та я теж, поки що вони стріляються самі.
Кудись стріляють.
Хай постріляють вони тепер, то ми стріляли, тепер вони.
Я згоден.
Але вони не вічні, блін.
Вон, піднімаються вже на другий поверх піднялись.
Бачу. Дав голову. Треба сходи тримати, може.
Походу.
The enemy is entering through the side entrances. 2 minutes 30 until the convoy arrives.
Сходи то одні тут.
Да.
А, он таймер є, 2 секунди, 2 хвилини.
Та добре. Вони там вон лівіше.
Треба <laughs> економити патрони.
Є.
Through the side entrances.
Та пістолети ще в тебе є, типу, все.
Може, з ним тут навіть краще маневреніше буде.
Але бач, пише support the Rangers, тобто якщо рейнджерсів завалять, то ми теж можемо програти, я так поняв. Може, ні.
Блядь, тоді треба трошечки активнічать.
Патронів то не так багато, щоб всіх прикривати рейнджерів.
Да.
Be advised, enemy entering the building from the rear.
Блять, походу кнокнули одного. Ах ти скотина!
Та тримай той проход, я буду зліва тримати.
Та блять.
I see large groups of militia. I repeat, large groups of militia.
Ще буде хвиля зараз.
Буде.
Engaging!
От вони вже лаптіногі.
Ой. Гранати у мене вже літають.
З другої сторони, бляха.
Ой, приїхала машина ціла, йой.
Да. У мене heal, heal, самохіл, блядь.
Ти живий?
Я живий, все нормально. Я йду до тебе на фланг, походу. Патронів вже мало.
20 патронів залишилось, друже.
У мене 24.
<laughs>
Убил кулеметника на машині. Надо бігать, мансувати, як в пабгі.
Отак.
Ну я бігав, бігав, стріляв і все. Поки що.
16 патронів. Я думаю, що за все. 20 секунд уже.
Може, так.
Суттєво нічого не буде.
Остатки якісь там може ще є. Зараз гелікоптер прилетить і буде тр-тр.
Defend the Atrium.
А тут ще може щось помінятись.
Рухайтесь до головного входу.
Reloading, cover me!
Romeo 6-4, we're in position. Over.
А, ну все, да. Хамві! Трррр. Тут колона конкретна.
Approaching target.
How much longer? 5 minutes, sir! What? 5 minutes! Nothing takes 5 minutes!
Increase speed over height.
Що з ним сталося? Він впав з гелікоптера.
Put him in that truck! Let's go! Let's move it!
Average. Average це що таке? А, це типа відмінно чи ні?
Походу. Ні, average це, по-моєму, може, це середнє.
<laughs> А, посередньо, типа, да.
Та й насрать, блін.